Нас часто запитують, е, чи утеплені наші будинки, чи достатньо вони енергоефективні. Е, Так, наші будинки суперенергоефективні, показники енергоефективності перевищують державні будівельні норми. Наприклад, стіни, ви бачите C L T-панель. C L T-панель в даному випадку є матеріалом оздоблення внутрішнім, але в той же час це конструкційний матеріал, це фактично е, несуча частина стіни. Вона є товщиною вісім сантиметрів. Далі зовні вона утеплена сто міліметрів утеплювача ПІР. ПІР – це один з найенергоефективніших утеплювачів на ринку, в той же час він найдорожчий. Далі за ним є система вентильованого фасаду, а підлога і стеля утеплені мінеральною ватою двісті п'ятдесят міліметрів, що дозволяє називати наші будинки енергоефективними. І взимку ви не змерзнете, навіть якщо у вас там на півдня відключили електрику і у вас пропало джерело опалення.